Доброго ранку! Рада вас вітати на каналі Ekofitness. Понеділок, середа, п'ятниця, як завжди, у нас коротенькі тренування на мобільність. Ми працюємо з рухомістю наших суглобів, з тим, щоб ми могли вільно рухатися, активно проводити час, не перейматися через якісь больові відчуття. Підходять тренування для будь-якого віку, для будь-якого статусу, то ви це спортсмен, чи ви офісний працівник, чи ви матуся, чи, да, чи ви бігун, да, навіть для людей, які займаються бігом, спортом, також буде корисно такі вправи, які допоможуть стабілізувати деякі сустави, а деяким навпаки дати більше рухомості, яка їм потрібна. Ті ж наші, да, зап'ястки трішечки розім'яти, стопи, профілактика, да, такі легенькі ел еф ка для наших стоп також у нас включено. Ми займаємось двадцять-двадцять п'ять хвилин. Для тренування вам нічого не потрібно, тільки коврик, вільний простір, зручний одяг, якому вам буде комфортно займатися. Ну і, звичайно, ми без взуття, бо ми працюємо багато з нашими стопами, з нашою пропріоцепцією і відчуттям себе в просторі. Добре, давайте починати. Для початку відбудовуємо себе, знаходимо зручне положення на наших сідницях, витягуємо їх, залишаємось на тазових буграх. Є від копчика до маківки витягуємось. Є повільний вдих, повільний видих. Налаштовуємось на тренування. Угу. Розслабляємо нашу шию, наш підборіддя, та, тягнеться до міжключичної впадини. І поволі вгору, подивились вгору, подивились вниз. Далеко голову не запрокидуємо, тільки вгору подивились і відразу вниз. І ще вгору, і вниз. І останні два вгору, і вниз. Нахил голови до правого плеча, трішечки полежати, звикнути. І перекочуємо по бічній поверхні плеча. Ага. Угу. Назад, вперед, назад, вперед. І ще чотири, три, два, один. Повертаємось в центр, нахил до іншого плеча і перекочуємо вперед, назад, вперед, назад. Чотири. Та відчуваємо, як тягнеться наша бічна поверхня шиї. Три, два, Один. Чудово. Рухи плечами вперед, вгору, назад, вниз. Нічого не напружуємо, дух їх сильно не тягнемо, просто прокручуємо. І ще чотири, три, два, один. В інший бік. Угу. Чотири, три, два, один. Добре, є. Трішечки порухали, зміщуємо грудну клітину вліво, вперед, вправо. Да? Руками можемо себе притримувати, лікті направити боки. І працюємо з грудним відділом. Вбік, вперед, вбік, назад. Вбік, вперед, вбік, назад. Є чотири. Угу. Тягнемось грудиною вперед. Три, два, один. В інший бік. Угу. І ще. Чотири, три, два, один. Притягнули себе, потягнули більше вперед. Видих. Округлили спинку, потягнулись лопатками назад. Вдих. Плечі залишаються на одному рівні, тільки грудиною. Оп. Вперед, назад. І ще чотири, три. Довгий-довгий видих. Два. І останній. Чудово. Наша права нога, оп, пішла назад. Сіли, да? Положення русалки, зручне положення. Сидимо на передній нашій сідниці. Угу. Поставили а, ліву долоню на підлогу. Не під плече, трішечки більше вперед. Є. І працюємо, да, наш а, плечо-лопаточний ритм. Відштовхнули себе, о, прям відштовхуємо трішечки, щоб наша бічна поверхня, да, тулуба, така арка утворилась. І впали на своє плече, потягнулися плечем вперед. Да, і рухаємо лопатку заодно. І ще чотири, три, два, один. Добре, друга рука нам допомагає. Ми себе ліво відштовхуємо, правою тягнемось, тягнемось, тягнемось вгору. Є вдих, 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 вдих. Видих, прям штовхаємо праву ручку донизу, наче там у нас якась пружина. І витягнули за маківкою вгору. Оп. Голова продовження тулуба, не така е, лінія у нас іде. І ще, оп, себе накриваємо. Вдих. Таз, да, у нас опускається до підлоги. Оп, витягнулись. Вдих, видих. Тиснемо долоню вниз. Вдих, видих. Виштовхуємо себе. І ще. Чотири, три, Два. І останній. Пальчиками руки тягнемось туди в бік. Робимо вдих, долоньку розвернули вперед, видих. Потягнулися вперед в діагональ. Угу. Є. Відкрили себе. Зараз знову, да, слідкуємо, щоб наше плече нікуди тут не розверталось. Ми його дуже нікуди не уводимо. Тільки грудна клітина і керуємо правою рукою видих. Да, плече залишилось на місці. Угу. Вдих. Знову плече залишилось на місці, воно нікуди не закрутилось. Угу. На видиху працюємо м'язом живота, нашою рукою. І ще видих. Рука, яка на підлозі, нас відштовхує. І ще чотири, три, два. Останній. Продовжуємо рух, ведемо вгору. Подивилися за пальчиками руки. О, промалювали коло, видих. Вдих, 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 вдих. Промалювали коло ще раз. Видих. Малюємо, малюємо, малюємо коло. Видих. Вдих, вдих, вдих. Ведемо нагору. І ще чотири, три, два. Останній. Угу. Наша рука, да, згинаємо в ліктьовому суглобі. Долоня ушла під потилицю. Відштовхуємо себе лівою, правим ліктем тягнемося вгору, витягуємо всю нашу бічну поверхню. Повернулись. Вдих, видих. І ще вдих, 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 видих. Чудово. Чотири, три. Ліктем тягнемось вгору. Лівою рукою себе відштовхуємо. Два. Останній є. Розвертаємо тулуб, ставимо дві долоні на підлогу. Є. Трішечки ширше, да, може бути ширина вашого коврика. Є. Робимо видих, відштовхуємо себе. А на вдиху, починаючи з голови, оп-оп-оп, наче виглядуємо, да, з-під чогось. Витягуємо за маківкою вгору, витягуємо лінію спини, таке легке витягнення і напруження. Вдих, вдих. І ще видих, руками себе відштовхуємо назад, округляємось. Вдих, тягнемо коврик на себе. І ще видих. Вдих. Чудово. Чотири, три, два.
Останній. Є. Опускаємось нижче на передпліччя. Угу. Руками тягнемо коврик на себе, маківкою потягнулись вперед. Відштовхнули себе. Так? Тепер руками наче хочемо витягнути з-під себе коврик. Потягнулись, відштовхнули. Потягнулись, відштовхнули. І ще потягнулись, відштовхнули. Є. І ще два. Останній. Є. Потрошечку піднімаємось вгору. Розвертаємось до нашого правого стегна. Давайте таким чином вдих. Видих. Ми розвернулися. Да? Одна рука на стегно, інша, да, наскільки змогла, пішла назад. Залишаємось. Чотири, три, два, один. Повертаємось в центр. І змінюємо положення ніг. Оп. Права у нас нога попереду. Є. Праву ручку поставили. Угу. Трішечки оп, знайшли свою дистанцію, длину. Є. Відштовхуємо себе правою рукою, потягнулись. Угу. Плечовий, плечо-лопаточний наш ритм. Відштовхнули. Впали, да, наче на руку. Оп, є. І ще. Чотири, три, два, один. Є. Допомагаємо іншою рукою, правою відштовхуємо, лівою накриваємо, вдих, на видиху оп, невидима пружинка, да, ми на неї тиснемо, відштовхуємо, тиснемо, відштовхуємо, тиснемо, і ще чотири, три, два, останній, є, видих, потягнулись, вдих, витягнулись за пальчиками руки, видих, вдих, слідкуємо за плечем, видих, вдих, працюємо, да, тулубом, закручуємо себе, видих, вдих, і ще чотири, три, плече на місці, два, останній, Продовжуємо рух, витягуємось нагору, о, прокрутили. Є, ведемо вдих, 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 видих. Вдих, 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 витягуємось і видих, закручуємо себе. М'язи нашого кору також працюють. І ще видих, вдих. Чудово. Чотири, три, два, останній. Є. Поставили дві долоні, поставили їх трішечки ширше. Угу. Ширина коврика, да, приблизно. Є. Відштовхуємо себе назад, видих, вдих, потягнули прям ручками коврик на себе, витягнулись від куприка до маківки. І ще видих, вдих, видих, відштовхуємо, відштовхуємо, штовхаємо себе назад. І вдих, потягнулись. Видих, вдих. І ще чотири, три, два, останній. Опускаємось нижче на передпліччя, ширина та ж сама залишилась. Є. Руками тягнемо на себе коврик, витягуємось за маківкою вперед. Видих, відштовхуємо себе назад. Так? Вдих, видих. І ще потягнулись. Вдих, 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 видих. Чотири, три, два, останній. Піднімаємось вище, повертаємось всередину, робимо вдих, на видих розвертаємось в протилежний бік. Залишаємось. Угу. Зберігаємо вісь витягнення, да? Тягнемось вгору. Чотири, три, два, один. Повертаємось в центр. Ставимо долоні на підлогу і виходимо в чотири точки опори. Наші долоні під плечовими суглобами. Угу. Коліно під тазостегновими суглобами, підйоми стоп лежать. Є. Ми робимо видих, округлюємо грудну клітину, вдих, витягуємо за маківку, легке розгинання, видих, вдих. І ще видих, вдих. Угу. Чотири. Подивились вперед, голову не запрокидуємо. Видих, руками себе відштовхуємо. Три, Два. І останній. Добре. Залишились в цьому положенні, спина рівна, пупочок підтягнули і тільки грудною клітиною працюємо. Провалились донизу. Угу. Лопатки йдуть одна до одної, до хребта, але ми не зажимаємо сюди ж собі шию, да, не йдемо до наших вух. Оп, і виштовхнули. Маленький рух, оп, і виштовхнули. Лопатка одна до одної. І виштовхнули. Таз на місці. Угу. І ще. Чотири. Та, наче лікті, оп, так, і вони дивляться одна на одного. Три. Два. Останній. Є. А тепер тільки наш таз. Оп, підкручуємо, повертаємо. Видих. Повернули, да? Не даємо таку амплітуду руху, коли ми підкручуємо таз, і потім ще грудну клітину, да? Тільки наш таз. Вся інша спина у нас зафіксована на видиху. Тільки таз. Та, руками себе не виштовхуємо і працюємо тільки тазом. Не вдамо його дуже в розгинання, більше на видих, підкручуємо. І ще чотири, три, два, останній. Є. Виштовхуємо себе руками, сідницями тягнемось до п'яточок, є, витягнулись, руками більше вперед, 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 наскільки можемо. А тепер оп, ручками потягнули на себе коврик, лікті трішечки згинаються, грудна клітина ближче до підлоги. І починаємо себе виштовхувати, округлюватись. І знову штовхаємо, да, спин, спина кругла, ми штовхаємо себе назад, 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 назад. Опустилися, відпочили. Тягнемо руками на себе коврик, лікті йдуть в боки, грудна клітина максимально низько до підлоги, наскільки ми можемо. Да? Відчуваємо, що ми нижче вже не можемо, починаємо руками себе виштовхувати, округлювати спину. Угу. І знову штовхаємо себе назад, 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 назад. Вирівнюємось. Є. І проповзаємо. Угу. І ще чотири. Є. Лікті в боки. Тягнемось, тягнемось, відчуваємо, що вже не можемо більше вперед і вниз. Починаємо себе виштовхувати, округляємось від грудної клітини і штовхаємо таз назад. І ще два. І останні.
Чудово. Залишились в цьому положенні, попрацюючи наші зап'ястки, ми довго на них стояли. Пускаємо таз на сідниці, долоні перед собою, і ми переходимо зап'ясток, зап'ясток, так? Тильна сторона долоні, тильна долоня, долоня. І працюємо. Угу. Чотири, три. Знімаємо трішечки напругу з наших суставів, суглобів. І останній. Угу. Сидіти можете в зручному положенні, можна на подушечках, можна на а, ножки разом, можна а, в положенні жабки, да, відразу тягнутися. Є в зручному положенні, так, щоб рука, да, була в контакті з поверхнею. Добре, перевели на а, тильну сторону долоні і прокручуємо. Угу. В один бік і в інший. В один і в інший. Чотири, три, два, один. Тепер трішечки позакручуємо, так? Оп, поклали на долоню і, починаючи з великого пальця, оп, ми їх закручуємо всередину. Повернули. Оп, і всередину. Оп, і всередину. І ще чотири, три, два, один. Є, і в інший бік, починаючи з мізинчика, оп, підкручуємо мізинчик, перевернули. Оп, більше на мізинчик. Оп, перевернули. Оп, є. Є ще. Чотири, три, два, да, тиснемо мізинчиком, оп, розвернули. Один. Чудово. Витягуємось за маківкою вгору. Дві наші руки. Замочок кистьовий. Потягнулись долонями вперед, спиною назад. Робимо вдих, витягуємо за руками вгору, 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 вгору. Є видих, уходимо руками вправо, а спиною тягнемось вліво. Є. Вдих, виростаємо нагору. Видих, в інший бік трішечки зміщуємо таз. Так? І ще раз вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І трішки змінимо. Руками тягнемось вперед, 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 вперед. Розвертаємо себе, виростаємо з іншого боку і в інший бік. Видих. Розвертаємо, виростаємо з іншого боку. Ще по разу. Виростаємо. І в інший бік. Виростаємо. Чудово. Руки через сторони донизу. Є.
Кладемо їх схресно на наші ноги. Є. І знову потягнули спинкою назад. Вдих. Потягнулись великими пальчиками назад. Є видих. Змінили, так? То одна рука зверху, то інша. Вдих, видих. І ще вдих. Працюємо грудною клітиною, провалюємо її назад, назад, назад. Видих. Вдих. Потягнулись вперед. І ще видих. Вдих. Угу. Витягуємось, відкриваємо грудну клітину. Да, голова залишається над грудною клітиною, да, вперед не тягнеться. Ось вона в одній одній лінії. І ще. Ще по разу. І останній. Чудово. Витягнули за маківкою вгору. Остання наша така найважливіша вправа. Права рука, ліва рука. Дві разом. Подякувати собі. Сказати, що ви молодці, ви позаймалися, ви приділили час собі, своєму тілу, своєму здоров'ю, гарному почуттю, набралися енергії на цілий день, якщо ви займаєтесь зранку, да, або заспокоїлись перед а, тим, як лягати спати, дивлячись, коли ви будете дивитись це відео. А, займайтесь, а, підтримуйте своє здоров'я, гарне самопочуття, долучайтесь до наших довгих тренувань по абонементу, що вівторка, четверга та суботи. Такі довгі тренування, де ми більш часу приділяємо нашим м'язам. А, така трішки прокачка, да, м'язів, щоб вони сильними, міцними були, а ми витривалими. А, підписуйтесь, лайкайте і, звичайно ж, найважливіше, залишайте свої коментарі а, стосовно тренувань, які відео ви хочете побачити, що ви хочете, а, можливо, да, зі своїх специфічних відчуттів, можливо, щось працює, щось не працює, можливо, десь боляче. Пишіть, буду відповідати кожному і будемо займатися і ставати здоровішими і щасливішими. Гарного вам дня, до побачення!